Росіяни продовжують тиснути на Костянтинівку на Донеччині. Місто атакують одразу з трьох боків і намагаються обійти його, щоб оточити. Сам населений пункт під постійними ударами керованих авіабомб і еф пі ві-дронів. Серед тих, хто нині обороняє його, бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вони випалюють і знищують ворога на так званому Торецькому напрямку і не дають окупантам просунутися вперед. Хоча не приховують, тримати тут оборону вкрай важко, особливо через ворожі безпілотники на оптоволокні. Хоча й наші бійці активно використовують і такі дрони, і наземні. І в сюжеті будуть реквізити. Бійці просять нас з вами допомогти з комплектуванням на наземні коптери, які нині активно використовують скрізь – від підвезення Б К до евакуації загиблих та поранених. З напівзнищеної Костянтинівки повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко.
Ага, йдуть он один, другий.
Околиці Торецька двоє окупантів йдуть до місця скупчення. Одягнувши антидронові плащі, сподіваються, що наші бійці їх не помітять.
О.
Бач, типа з плаща випрыгнув. А, давай, давай, вези.
Ага.
Вези.
Один одразу гине, інший намагається врятуватися, але його доля вже вирішена.
Щас буде удар. Ага. Угу. Добили його.
Ось в таких вирвах з трупами усіяні всі підступи до сусіднього міста Костянтинівка. Навколишні села повністю розбиті. Ворог все навколо випалює і постійно кидає своїх штурмовиків у бій.
Кажете, що вони технікою вже майже не їздять, да, тут?
Так. В основному все пішим, пішим, пішому ход, піший ход.
Угу.
Тобто групи по дві, по три В С рухаються і до определеної точки, і потім на ту точку вони заходять, якщо їх не вбивають на дорозі, то почекають підкріплення.
І навіть в ці хвилини, коли ми знімаємо сюжет, росіяни серед білого дня намагаються дістатися до місця скупчення. І попри хмарну та дощову погоду, наші дронарі їх помічають і починають випалювати.
Ага, щойно ще раз вдарили.
Але й ворожі дронщики, і артилеристи не сидять склавши руки. Багатотисячну Костянтинівку вони перетворюють на руїни.
Зараз фактично на вулиці дощ, і це єдиний такий проміжок часу, коли можна заїхати в Костянтинівку, більш-менш спробувати попрацювати, бо фактично, коли дощу немає, небо ясне, ось що відбувається, еф пі ві-дрони розбивають машини. Ну і, власне, зараз ось машини їдуть на великій швидкості, бо навіть так росіяни можуть піднятися в небо.
Спалені машини тут чи не на кожній вулиці. Завдяки оптоволоконним дронам ворог намагається паралізувати нашу логістику і будь-яке пересування.
Коцику тушни по хмарності, по хмарності.
Це ми перевіряємо, чи дрони є, да?
Летить F P V, летить F P V, як прийняв.
Прийняв, плюс-плюс, очікую.
Місто, яке ще нещодавно вважалося умовно тиловим, нині росіяни перетворюють на поле бою і тактику свою не змінюють. Б'ють насамперед по житловим кварталам.
Це ще одна розбита багатоповерхівка у Костянтинівці. І фактично з кожним днем місто повністю знищується, воно лише залишається на мапі. Після себе росіяни залишають одні руїни. Місто розбивають постійно керованими авіабомбами, і зараз навіть чути, як контрбатарейна боротьба триває.
Містом під час зливи ми пересуваємося з Маріо, бійцем сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». На кожну точку маємо лічені хвилини. Смерть тут постійно нависає над кожним кварталом, кожним подвір'ям і вулицею.
Сподіваюся, що хтось з військових вижив, але там, де кермо, скло і саме дзеркало в крові, і, ймовірно, дрон влетів у лобове скло.
Поряд розкидані самі уламки дрону. Це безпілотник «Молнія», несе до десяти кілограмів вибухівки і деякі навіть мають штучний інтелект. Полюють вони не лише на військових, але й ними атакує ворог соціальну інфраструктуру. Окупанти всіляко демонструють – міста чи люди їм не потрібні. Їхнє прагнення – повністю знищення України і самої нації.
Цей залізничний вокзал у Костянтинівці фактично став таким собі символом нескореності і незламності. Фактично цей вокзал росіяни ще розбили рік тому, але протягом цього останнього року тут інтенсивність ударів по самій Костянтинівці росіяни постійно збільшують, розбивають так само вокзал кожного разу. Фактично місяць тому я був тут, деякі елементи були цілі, зараз деякі вони знищені, але саме ось напівзруйнований, але він все одно стоїть, це так само, як і сама Костянтинівка. Росіяни по ній б'ють кабами, еф пі ві-дронами, але місто тримається і насамперед завдяки нашим воїнам.
Нині Костянтинівку ворог оточує з трьох сторін. Намагаються уникнути міських боїв. Поки що російську орду тут вдається стримувати, хоча військові не приховують, це їм коштує титанічних зусиль і жертвувати доводиться найціннішим – життям. Бо навіть захопивши місто чи навіть всю Донеччину, ворог зупинятися не буде. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.